Бо я собі не раз задаю запитання. Якось дивно виглядає. Ну, представте собі, так? Шторм, хвилі заливають човен, а Ісус спить. Він змучений. Він змучений нами, людьми. І люди не можуть побути без Ісуса пару хвилин. Він хоче від нас віддихнути як людина, бо Він, будучи на землі, Ісус Христос, Він, він був як і повноцінна людина, не тільки повноцінний Бог. Йому треба було їсти, йому треба було відпочити. І коли Він відпочиває від, від людей, від нас, учні, все, будіть його, бо все, ми пропадаємо. Він встає і каже до моря: затихни, успокійся. І зразу вітер стає, хвилі перестають. І ясно, що учні, ну, стали такі, думають, нічого собі. І тут нам Господь Бог хоче підказати, що якщо ви щось хочете мене попросити, зразу згадуйте про цю подію, коли мене учні збудили, як я спав під час того, коли шторм заливав, хвилі заливали човен, розумієш, я відпочивав. Згадуйте собі ту подію, як мене учні збудили. Тишина настала навколо. Море заспокоїлося. А учні стоять і питають, хто це такий, що його море і вітер слухають? А ви кого будили? Ви до кого зверталися? До нього як до кого? Ми часом один до одного, знаєте, так, прибігаємо, йой, поможи мені, йой, мені треба то. Часом не віриш у, у те, що просиш.